Всім привіт! В цьому відео ви побачите, скільки мені вдалося заробити протягом місяця я був продавав S M M франшизу. Можливо, ви пам'ятаєте, в минулому відео я був купив S M M франшизу за триста п'ятдесят гривень. В моєму телеграмі ви можете знайти безплатно цю франшизу, вона буде закріплена, ссылка на мій телеграм буде під відео. Так, ну тепер давайте повернемося до відео. Зараз я вам розповім покроково, як я почав заробляти з S M M франшизи. Я продавав цей пакет за допомогою TikTok і за допомогою різних телеграм-чатів, де продають всяку рекламу. Для початку я розкажу, як я продавав цю S M M франшизу через TikTok, а пізніше через Telegram. Для початку потрібно було створити TikTok аккаунт, далі потрібно поставити нікнейм, я поставив Павел Гор два нуль, і потрібно завантажити фотографію, написати якусь біографію і про себе щось. Далі я почав робити різні мотиваційні відео. Ці відео ви зможете теж знайти в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм буде в описі. І я виставляв ось такі відео.
Ты хочешь одного, и я устрою нам кино. Ти як Мерлін Монро, як
І це відео набрало триста шістдесят чотири лайки і сто двадцять сім коментарів. З тих всіх людей зацікавилося тільки п'ятдесят людей, а купило тільки п'ятнадцять-шістнадцять людей. І з одного відео мені вдалося заробити п'ять тисяч шістсот гривень. І після того відео мені перестали майже писати люди. Я був заливав кожен день по два-три відео, і вже більше ніхто мені не писав. На мою думку, потрібно було створити новий аккаунт у TikTok, бо цей аккаунт вже перестав залітати в рекомендації. А зараз розкажу, як можна заробляти так само, але через Telegram. Вам потрібно знайти телеграм-канали, де можна писати в чатах якісь повідомлення, або які канали, де продають рекламу і де продають всякі товари, наприклад, барахолка точка ю а, барахолка Київ, щось похоже. І пишете повідомлення типу, якщо хочете заробляти в день від сімсот гривень, пишіть мені в приватні повідомлення. Цим способом я не займався, тому що для цього способу потрібно мати декілька вільного часу, але знаю людину, яка цим займалася, і йому вдалося заробити теж непогану суму. Ну а всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.